Юля Смаль. У дитинстві я читала всюди і постійно. А головне, коли думали, що я роблю уроки, готуюся до контрольних, іспитів чи олімпіад, то у моєму підручнику завжди лежала художня книжка. Оце часи! У голові завжди була каша з формул і міжзоряних перельотів. Хотілося спати. Але мене хвилювало тільки те, що там далі в книжці. Правда, під ковдрою так і не довелося почитати. Там душно. Хімія і їжа. Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що вже став справжнісіньким хіміком-експериментатором. Тож слухай сюди. Якщо людина хоч раз у житті підсмажила або зварила яйце, приготувала м'ясо чи картоплю, навіть посолила суп чи забула на ніч на столі склянку молока і воно скисло, то вже здійснила справжнє хімічне перетворення. Неймовірно, правда? Перший, хто запік на вогні дикого кабана, запарив узвар, замісив тісто та спік запашний хліб і був справжнім першим хіміком. Бо суть хімічної реакції, хімічного перетворення полягає у зміні властивостей речовини. Атоми, об'єднані одним способом, змінюють своє розташування та оточення і стають іншими речовинами з інакшою структурою та зовсім інакшими властивостями. Не віриш? А спробуй! Твердість картоплі в ході варіння зменшується в десять разів. А як змінюється її смак? Варячи картоплину, ми можемо спостерігати хімічну реакцію за зміною властивостей речовини, смаку, запаху, твердості, навіть кольору. Видатні хіміки, автори відомих теорій в цій галузі, часто займалися кулінарією, досліджували, чим же вони, науковці, які знають таємниці розчинів, структури молекул та кристалів, можуть допомогти у мистецтві куховарства.
Антуан Лоран Лавуазьє – один із засновників вчення про розчини дослідив залежність якості м'ясного бульйону від його густини. Напевно, це він перший сказав, що чим густіший бульйон, тим він смачніший. Його співвітчизник Огюст Пармантьє, батько сучасного хлібопечення, навчив людей консервувати овочі й запропонував користуватися справжнім рослинним цукром, буряковий цукор, яким ми солодимо чай та манку, саме такий. Учений Юстус фон Лібіг, автор учень, теорій та правил, якими хіміки та фізики послуговуються донині, вивчаючи склад м'ясного бульйону, винайшов так званий м'ясний екстракт, який ми тепер називаємо бульйонними кубиками. Він першим розробляв молочні суміші для немовлят. Звісно, це далеко не всі досягнення хіміків у кулінарії, але тепер ти можеш упевнено сказати, все на світі є хімією, навіть варіння яйця. Приготування їжі вдома – справжній хімічний процес, реакція, яку можна охарактеризувати за цілою низкою ознак. До прикладу, варіння яйця – це процес денатурації білка, коли прозорий колоїдний розчин перетворюється на білий затверділий білок. Структура, зовнішній вигляд, хімічні властивості та склад речовин змінюються і в ході варіння буряка, картоплі та капусти. Навіть їдкі й пекучі ефірні олії, цибулі та чеснику змінюють свій склад і властивості.